Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: йди за мною. А був той Филип з Вифсаїди, з міста Андрія та Петра. І зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі й пророки, Ісуса, сина Йосипа із Назарету. Натанаїл сказав йому: що доброго може бути з Назарету? Мовив до нього Филип: прийди й подивися. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. А Натанаїл сказав: звідки ти мене знаєш? А у відповідь Ісус сказав йому: перш ніж Филип тебе покликав, я бачив тебе, коли ти був під смоковницею. І Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. А Ісус у відповідь сказав йому: тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, тому віруєш, побачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті ангелів Божих, як вони восходять і сходять на Сина Чоловічого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.